Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Олешки, коли деокупують, як це буде, чи буде руйнування для жителів Олешок, цивільних людей в Олешках. Скажіть нам, будь ласка. Тут спочатку вони будуть імітувати, що йде бій, хтось вступить в бій, це будуть якісь загони окупанта. Проте вийде з бою дуже мало людей і вони відступлять, вийдуть із Олешок. Такий буде не дуже і потужний опір. Проте є отакі ждуни. Це їх треба дивитися. Так, це зброя номер один. Оці люди — це зброя номер один. Вони вбили дуже багато людей. Врятує він своїх оцих агентів, колаборантів, повивозе ворог і залишать Олешки. І тут немає руйнування. Дуже сильно ховаються люди. Буде. Ні. Будуть імітувати, брехати. Дуже багато пропаганди і брехні, що ми тут назавжди та ніколи, Олешки будуть завжди Росія, і будуть будувати якісь опори, чи якісь там. Це все брехня. Вони його вже покинули і вже вони вивозять колаборантів. І це має. Вони вийдуть.
Карта миру. Мир прийде в Олешки. Звільнять Олешки. Скажіть нам, будь ласка. Вищі сили, скажіть, будь ласка, яке буде число? Що саме, яке число і скільки ще чекати, коли звільнять Олешки, місто Олешки? Друге число. Це буде весна. Так, друге число. Деокупують. Так, я хочу допомогти Збройним силам України якнайшвидше деокупувати Олешки. Заперечую, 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 заперечую. В Олешках все пограбоване, все вивезено. Бідні люди. Заперечую, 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 заперечую. Маніпулюють, щоб їхали з ворогом, але з ним не треба їхати. Заперечую повністю весь негатив. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, будь ласка, відкрийте дороги Збройним силам України на деокупацію міста Олешки від агресії ворожої, від росіян. Звільніть, деокупуйте. Хай забираються геть із Олешок. Та настане мир в Олешках, відновляться життя, повернуться люди, чи люди зможуть виїхати і взагалі стануть вільними людьми. Дякую. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію Олешок.
Від рашистів. Да настане якнайшвидше мирне, тихе небо, спокій, і відновиться життя в Олешках мирне. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю повернути ворогам всі злочини, що чинили в Олешках, повернути ворогові назад. З ним все це трапиться. Буде так, буде так, буде так. І прошу закрити йому всі дороги. Не може наживитися на стражданнях українців ворог. Всі плани його зруйнуйте, прошу вищі сили, допоможіть нам здолати ворога. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть деокупувати якнайшвидше, врятувати людей. Та буде все сказане, здійснене. Так що не буде руйнувань, будуть тікати, тікати і багато-багато пропаганди і брехні, щоб їхали із ними люди. Все, дякую за увагу.